Добрий день, мене звати Іван, і сьогодні ми вирушимо з вами у велику подорож кавовим світом дерев. Ми розберемося, які види кави існують, у чому їхні особливості, де вони ростуть та чому смак кави такий різний. А також поговоримо про походження арабіки та її знамениті різновиди – від тіпіки і бурбону до гейші. Рід кафея налічує понад 120 видів, але лише кілька з них стали важливими для людини. Основні три комерційні види – це арабіка, кафея каніфора, це робуста, і ліберіка. Крім них існують і рідкісні види, наприклад, еуженіоїдіс, стенофіла, ексельса та лауріна. Вони займають маленьку частку ринку, проте мають величезне значення для селекції та майбутнього кави. Батьківщиною арабіки прийнято вважати Ефіопію, а робусти – Конго. Але історія складніша. Арабіка з'явилась внаслідок природнього схрещування робусти та рідкісного виду еуженіоїдіс. Це сталося у регіоні, який охоплює північ Кенії, південний схід Судану та південний захід Ефіопії. Спочатку кавові зерна з регіону Єргачефе та Сідамо перевезли у Харар. Цей регіон історично мав тісні торговельні зв'язки з арабським світом. Тоді вся кава була лише одного різновиду – це була тіпіка. Звідти каву завезли до Ємену, де почалося перше масштабне вирощування. Араби дуже довго тримали монополію, забороняли вивозити зерна та саджанці, але пілігрим Баба Будан зумів таємно вивезти кілька зернин у Індію. І далі історія кави рушила Європою. Голландці та французи завезли каву на острови, зокрема на Бурбон, сучасна назва Реюніон. Там із тіпіки відбулася природна мутація і з'явився різновид бурбон на честь острова Бурбон. Арабіка. Арабіка займає 60-70% світового виробництва кави. І має особливості як комплексна кислотність, широкий спектр смаку від ягід і квітів до шоколаду і меду. Вона має менше кофеїну, ніж у робусті, та більшу вимогливість до умов вирощування. Арабіка зараз вирощується в Латинській, Центральній, Південній Америці, це Бразилія, Колумбія, Коста-Ріка, Панама, Африка, це може бути Ефіопія, Кенія, Руанда, так і в Азії, Ємен, Індія чи Індонезія. Робуста. Вона займає 30-40% світового ринку та особлива тим, що в порівнянні з арабікою має вдвічі, а іноді навіть втричі більше кофеїну, ніж у арабіці. Має землисто-горіховий смак та більш стійка до хвороб і невибаглива до клімату. Головний виробник робусти – це В'єтнам. Також вона зустрічається в Уганді, Камеруні, Конго та Бразилії. Ліберіка – найменш поширений комерційний вид, що займає менше ніж 2% світового виробництва кави. Ліберіка особлива тим, що має дуже великі дерева та зерна, видовжену форму ягід, смак може бути фруктовим, але досить часто різким і трошки диким. Вирощується ліберіка переважно у Південно-Східній Азії – це Філіппіни, Малайзія та Індонезія. Якщо казати про рідкісні різновиди, наприклад, першим представником я би назвав Eugenioides. Вирощується у Східній Африці, проте зустрічається також і в Колумбії. Це прародитель арабіки з дуже низьким вмістом кофеїну, м'яким та солодким смаком. Використовується часто для селекції. Стенофіла. Вирощується у Сьєрра-Леоне та Гвінеї. Витримує спеку, дає винний та досить солодкий смак. Стає актуальним через кліматичні зміни. Ексельса. Це підвид ліберіки. Він дає досить кисло-солодкі плоди з фруктовими нотами і часто вирощується у Азії. Якщо казати про арабіку, то з часом виникли сотні різновидів. Давайте поговоримо про основні різновиди арабіки. Тіпіка – це прабатько більшості. Бурбон – природна мутація тіпіки з більш округлими зернами. Катура – низькоросла мутація бурбону, яка зручна у зборі. Марагоджип – це гігант серед дерев із великим листям і зернами. Мокка – навпаки, дрібнозернова мутація арабіки. Катуай – схрещення катури та мундо ново. І нарешті гейша – відкритий в Ефіопії сорт, що став легендою у Панамі, відомий чайними, квітковими нотами та завойовує перші місця на кавових чемпіонатах. Коли виникла загроза хвороб, селекціонери почали створювати нові гібриди. Наприклад, гібрид Тимору, схрещення арабіки та робусти, або Катімор чи Сачимор, селекційні гібриди на основі Тимору. Також у Кенії досить розповсюджений різновид SL28 та SL32, стійкі до посухи та мають яскраву кислотність. Або ефіопські ярс. Їх відкрили у 70-х роках, відібравши дикі ефіопські дерева з чудовим смаком і стійкістю до іржі кавового листя. Ці різновиди зараз вирощуються в таких регіонах Ефіопії, як Гудже, Сідамо та Єргачефе. Сьогодні існують навіть спеціальні ферми колекції, де вирощують десятки різновидів арабіки. І це дозволяє досліджувати, як саме генетика впливатиме на смак у майбутньому. Попри сотні назв, генетична база арабіки дуже вузька. Практично всі сорти походять від тіпіки та бурбону. Єдиний виняток – це Ефіопія та Судан, де досі існує найбільше генетичне багатство. Саме там можна відкривати нові різновиди арабіки. Що ж, друзі, світ кави набагато більший, ніж просто арабіка проти робуста. Давайте підведемо підсумок. Арабіка вона більш делікатна, багатогранна, але досить чутлива до зовнішніх умов проростання. Робуста міцна, витривала, з високим вмістом кофеїну. Ліберіка та рідкісні види додають унікальних смаків і можуть стати майбутнім кави. А Eugenioides – це прихований герой, без якого арабіка взагалі б не існувала. Насолоджуйтеся смачною кавою і обов'язково купуйте продукт українського обсмаження. Аби не пропустити наступні відео, ставте дзвіночок і підписуйтеся на наш канал. Дякую, що були зі мною у цій подорожі світом кавових дерев. Пишіть у коментарях, який різновид арабіки або інший вид кави ви пробували і який вам найбільше запам'ятався. Побачимося у наступних відео.